Двоє кумів зібралися зранку на полювання. Взяли рушниці, прийшли до лісу та й розійшлися в різні боки. Як раптом один кричить: "Куме, рятуйте!" Другий біжить на голос і бачить таку картину. Кум сидить на дереві, а до нього лізе ведмідь. "Куме, стріляйте!" – репетує перший. Другий закидає рушницю на плече, цілиться і відстрілює ведмедю праве яйце. Ведмідь реве, але лізе далі. "Куме, ну ж бо стріляйте!" – кричить перший знову. Кум цілиться, стріляє і відстрілює ведмедю ліве яйце. Тут кум, що на дереві, кричить: "Куме, та ви в голову стріляйте, по очах бачу, не того він лізе".